Мир, спокій не залежить, як ми, можливо, вірили досі, від того, чи покращиться наш стан здоров'я, чи знайдемо ми більш задовільну роботу, чи зміняться політичні чи соціальні умови середовища, в якому ми живемо. Якщо мир, спокій починається з наших думок, а потім поширюється назовні, саме на наших думках ми повинні почати зосереджуватися, щоб досягти його. Коли ми усвідомлюємо, що ми не у спокої, замість того, щоб приписувати відповідальність за наш внутрішній стан гніву, страху, смутку чомусь зовнішньому, ми повинні насамперед зосередитися на тому, що ці емоції є нашим вибором, а потім вивчити метод досягнення успіху. Подібним чином, якщо нам здається, що відсутність постійних стосунків є причиною нашої сумної самотності, ми повинні спробувати подумати, що самотність, яку ми відчуваємо, є нашою внутрішньою проблемою і не залежить ні від чого іншого. Тому саме там, у нашому внутрішньому світі, ми повинні втрутитися, щоб змінити свої думки. І все це абсолютно незалежно від того, чи є у нашому житті постійні відносини чи ні. Якщо ми навчимося цьому методу і розвинемо цю прекрасну звичку знаходити гармонію у нашому центрі спокою, ми відкриємося для спілкування, яке є глибшим за слова та жести. Це тихе джерело, в якому ми відкриємо єдність із свіжим джерелом життя, яке тече безперервно та дає життя для всіх і без умов. Коли ми там, уся самотність і нерівність зникають. Немає упередженості чи окремих інтересів. Ми всі поділяємо той самий інтерес і ту саму мету – живити себе цим невичерпним джерелом життя. Але це видно лише у тиші.
Урок 38. Немає нічого такого, чого моя святість не могла б зробити. Твоя святість скасовує всі закони світу. Це поза будь-якими обмеженнями часу, простору, відстані та будь-яких обмежень. Влада твоєї святості абсолютно не обмежена, тому що вона підтверджує, що ти є сином Бога, єдиним із розумом Його Творця. Через твою святість виявляється сила Бога. Через твою святість сила Бога стає доступною. І немає нічого такого, чого не могла б зробити сила Божа. Тож твоя святість може усунути будь-який біль, покласти край усім стражданням і вирішити всі проблеми. Ти можеш зробити це по відношенню до себе та будь-кого іншого. Його сила здатна допомогти кожному, тому що його сила здатна врятувати будь-кого. Якщо ти святий, то святе і усе, що створив Бог. Ти святий, бо все, що Він створив, святе. І все, що Він створив, святе, тому що є ти. У сьогоднішніх вправах ми застосуємо силу твоєї святості до всіх проблем, труднощів чи страждань. Ми не будемо робити відмінностей, тому що відмінностей немає. Під час 4 довгих періодів практики, бажано по 5 хвилин кожна, повтори сьогоднішню ідею, заплющи очі, а потім шукай у своєму розумі будь-яке відчуття втрати чи нещастя будь-якого роду.
Намагайся робити якомога менше відмінностей між важкою ситуацією для тебе і важкою для когось іншого. Конкретно визнач ситуацію та ім'я особи, яка у цій ситуації є. Використовуй цю форму для застосування сьогоднішньої ідеї. Скажи: у ситуації щодо, в якій я бачу себе, немає нічого, чого моя святість не могла б зробити. У ситуації, що стосується, в якій помічено, немає нічого, що моя святість не могла б зробити. Час від часу ти можеш змінити цю процедуру та додати кілька власних відповідних думок. Ти можеш включити, наприклад, такі думки, як «Немає нічого, чого б не могла зробити моя святість, тому що у ній сила Божа». Введи будь-які варіації, які тобі подобаються, але зосередь вправи на темі «Немає нічого, чого б не могла зробити моя святість». Мета сьогоднішніх вправ полягає у тому, щоб почати прищеплювати тобі відчуття панування над усім як наслідок того, ким ти є. Під час коротких вправ, які виконуються частіше, застосовуй ідею в її оригінальній формі, як це відбувається в історії про тебе чи когось іншого. У цьому випадку використовуй найбільш конкретну форму для застосування ідеї до неї. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати.
Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. МИР ВАШОМУ ДОМУ!